З позачерговим випуском новин команда Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. На загальний огляд та осуд громади виносимо кричучий випадок, що стався вчора в нашому місті, бо це вже занадто. Під час війни, коли мужні хлопці гинуть на фронті, жертвуючи власним життям в нашому тихому місті, п'яний вщент таксист, якого раніше було обмежено в праві керувати транспортним засобом, зухвало та нехтуючи всіма нормами моралі, заробляє кошти, наражаючи на небезпеку інших учасників дорожнього руху. Вчора, 23 січня о 19 годині на гарячу лінію муніципальної варти надійшло анонімне повідомлення про те, що таксист біля магазину «Меркурій» в стані алкогольного сп'яніння сів за кермо і прямує вулицями міста, де може накоїти біди. Завдяки розгалуженій системі відеоспостереження ситуаційного центру оператору вдалося швидко знайти авто за номерними знаками, відстежити маршрут руху і місце знаходження.
Дали цифри номеру державного номерного знаку нам. Ми виконуємо пошук транспортного засобу за цими цифрами. Виконуємо пошук. Він нам дає цю машину, транспортний засіб нам дає в 7:49, в 9:30 і в вечірній час вона заїжджає з Портової на Перемоги. Система показує, що він завертає на Перемоги з Портової. Це нам надало можливість перекрити цей район і згодом було встановлено місце знаходження даного транспортного засобу.
А далі працівниками муніципальної варти було прослідковано і викрито порушника, що ледь стояв на ногах.
Не употребляйте.
Блискавично зреагувавши на повідомлення муніципалів, поліціянти прибули на місце подій, аби затримати злочинця. По-інакшому ж не назвеш дану особу. На порушника складено одразу два адмінпротоколи: керування транспортним засобом особою, стосовно якої встановлено тимчасове обмеження у праві керування транспортними засобами, та керування транспортним засобом особами у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння.
Вот эта машина остановлена. Водитель в нетрезвом состоянии передан работникам полиции.
Авто порушника було завантажено на евакуатор та доставлено на штрафмайданчик.
Подъехал эвакуатор, грузится машина.
І це результат спільної роботи небайдужих мешканців міста, пильності співробітників комунальної установи «Муніципальна варта» та блискавичної реакції поліції. Громаду міста позбавлено від одного потенційного джерела небезпеки на дорозі. Бачите правопорушення? Повідомте нам 068 861 49 48. Анонімність гарантуємо. Тримайте руку на пульсі подій з випусками Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.